За городом козу пасла, наскладала горщик масла. Заварва горовор водом ковар возу паварвасла, наварва склада варвала, говор горщик маварвасла. Горщик масла, вішку сира, вареників наварила. Вавар горщик маварвасла, дівір вішку сир вирвира, вавар варени вирвиків, наварва вари вирвила. Вареників наварила, собі хлопців запросила. Вавар варени вирвиків, наварва вари вирвила, совар вобіхло ворвопсів, заварва проси вирвила. Їжте, хлопці, сир мачайте, за горілку вибачайте. І вірвіжте, хловор вовці, сир вирвир мача варвайте, заварва горі вірвілку вивер вибача варвайте. Бо горілка дорогая, я дівчина молодая. Бо варва горі вірвілка, до ворворога варвая, я варва дівчи вирвина, мовор волода варвая.